Еля, зараз ми пограємо з тобою в гру «Кольорові пальчики». Тобі потрібно буде одночасно обома ручками піднімати пальчики певного кольору, в назві якого є цей колір, і чітко промовити зображення. Почали.
Яблуко, вишні, пташка, чайник, морква.
Умнічка. Давай іншу картку.
Куля, полуниця, капелюх, метелик, кактус. Ой.
Правильно, правильно, кактус. Молодець.
Это не зеленый.
Далі. Синій. Давай.
Синий воды. Ой.
Давай.
Воды синий.
Молодець, далі. Не перебігай.
Синий воды.
Отак, умнічка.
Муха, хата, мама, баба, пума, баба.
Кава. Нота.
Нота. Кеє.
Рух.
Кеє. Кеє это, да?
Кава.
Кава. Мило. Ухо. Тату.
Покажи пальчиком. Де тато?
Тут тату.
Молодець, розумничок.